О, мамусь, ти вже встав, проснувся. А я тебе чекаю, чекаю, вже година тут сижу, і то по тобі пройшовся, і по тупоті, і позаглядав до тебе, а ти все лежиш, лежиш. То що, пішли? Да, п'ємо. Та та, мамко, щось ти довго спиш.
Та нічого не довго, зараз тільки п'ята година.
Ну що, ну ми ж четвертої встаєм, каже Сонік, я взагалі не розбираюсь в тих годинниках. Ну, добре, пішли. Пішли, мусічка, прапор піднімати. Пішли ці двері попробуємо, може, якраз мамка випустить. Та ну тебе, Сонічок, мамка буде сваритись.
Сонік, ти знов заблудився.
Та на, Сонік, не відвлікайся, ми йдемо на променад в цю сторону. А я в ту хочу, мамка.
Ну, а мало що ти хочеш. Порядок, значить порядок. Ми давай відкривай.
О, ну що тут хорошого? Треба через вікно виходити, порядні коти виходять через двері.
Ти, Сонік, не возникай. Є прапор, треба його підняти, а потім роби що?
Ну давай, мамка, піднімай прапор. Ті! Прапор у середу піднято. Я всіх вітаю з цим чудовим днем. Надіюсь, він буде тихий і безтурботний. Да? Вона. А в тебе, мамка, спокійна робота. Іди на роботу, заробляй на камінці паштет. Ну, всім бажаю гарного дня, ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Та мамуся, цьомки-бомки, пока. На вулиці вітер, мамка, я не знаю, чи мені йти. І зорів нема. О, як шерсть роздуває. Ну, добре, піду схожу на променадик, вернусь. Чекайте.
О, Сонечко, а ти чого вернувся?
Чого, чого, ти ж обіцяла через ті двері випустити, я й обернувся. А знаєш, та я вже не хочу. Мабуть, пішли на кухню дасиш мені паштетику. Наберу сили і піду знов на вулицю.
Ой, ти сам не знаєш, що ти хочеш, Сонечко. Ну що, такий паштетик піде чи ні? Чи інший взяти?
Ні-ні, це мій самий улюблений. Називається ду. Курочка з телятинкою.
Да, ну я ж це ж знав, я ж тобі його купую.
Та давай, давай, мамусік, насипай, боже, так хочеться поїсти скоренько. І знов на вулицю на променад. Ой, мамусік, мамусік, ти сама хороша. Ти одна, тільки ти одна виконуєш всі мої побажання.
Ну, приходиться. Ну, все, смачного тобі, гарного тобі сніданку, а я пішла збиратися на роботу.
Да-да. А всім підписникам і не підписникам гарного робочого дня і неробочого. Ваш Сонік, цумки-бомки. Пока!